Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Подивіться, що ви бачите на малюнку? Так, цифри. Але після дуже сильного вітру вони розлетілися по всій галявині. Давайте ми з вами їх знайдемо і розставимо на місця у цифровий ряд. Готові? Тоді починаємо. Першою у нас стоїть одиниця. Далі двійка, потім три, далі чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Подивіться, чи всі цифри на своїх місцях? Так, всі. Ми впорались з завданням. Молодці! Знову цифри хочуть, мабуть, з нами пограти. Подивіться, вони стали не так, як потрібно. Вони хочуть, щоб ми їх порахували в зворотньому напрямку від десяти до одного. Давайте пограємо з ними. Будемо називати цифри. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І з цим завданням ви впорались. Які ви молодці! Подивіться, який цікавий будиночок. В ньому мешкають цифри один, два, три. Ви ж теж мешкаєте в будинках. У вас у кожного є сусіди. І ось у наших цифр теж є сусіди. Подивіться, посередині мешкає цифра два. Ліворуч попередня цифра, її сусід – це одиниця. А наступний сусід – це трійка. А які ще будиночки у нас тут є? Давайте подивимось. М, тут мешкає цифра три. А давайте подумаємо, які сусіди у цифри три. Попереду. Яка цифра?
Два. А наступна цифра чотири. Молодці. А в цьому будиночку мешкає п'ять. Хто її сусіди, давайте подумаємо. Попередній чотири. Наступний сусід шість. А ось будиночок цифрою вісім. Хто ж у цієї цифри сусіди? Давайте пригадаємо. Попередній сім. А наступний дев'ять. Молодці! Ви з цим завданням впорались. Ви сьогодні молодці, дуже добре працювали. До нових зустрічей!